Житомирщину з метою проведення рекрутингової кампанії відвідали представники сотої окремої механізованої бригади Сухопутних сил України.
Нашу бригаду, почну з того, що називають, все частіше називають сталевою соткою. Наша бригада бере своє коріння в Волинській бригаді Т Р О, теж сота бригада територіальної оборони Збройних сил України, і бригада проявила свій сталевий характер.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року бригада стала вже окремою механізованою бригадою. Через переформатування бригади почалися зміни в кількості штатного особового складу.
Зрозуміло, що якщо штат, штатна чисельність бригади територіальної оборони – це три з половиною тисячі людей, то штатна чисельність бригади, окремої механізованої бригади – це вісім тисяч людей. Тобто, попри те, що комплектація як бригади Т Р О у нас була доволі й доволі хороша, ну, коли з трьох з половиною тисяч посад стає вісім тисяч посад, звичайно, що ця комплектація, відсоток різко, різко скорочується.
Вже понад півроку бригада проводить активну рекрутингову кампанію, намагаючись залучити до своїх лав чоловіків та жінок.
В структурі сотої окремої механізованої бригади є механізовані батальйони, є мотопіхотні батальйони, є стрілецькі батальйони. Це означає, що нам потрібні стрільці, це означає, що нам потрібні гранатометники, це означає, що нам потрібні водії-механіки. У структурі нашої бригади є танковий батальйон, є ремонтно-відновлювальний батальйон, це ремонт, який займається ремонтом техніки. Тобто туди потрібні автослюсарі, механіки, автоелектрики, власне, ну, ті люди, які можуть поремонтувати машину. Ну, за великим рахунком, от, можна так само, як на С Т О, крутити гайки, але крутити їх в ім'я нашої перемоги. Такі люди нам потрібні.
З початку створення перших центрів військового рекрутингу в Україні, сота окрема механізована бригада різними способами намагалася заохотити людей вступати до їх бригади.
В минулому році ставили намети, з тих наметів роздавали флаєра, які ми казали, не лякайтесь, це не повістки, не бійтесь. Ми просто хочемо зосередитись на тому, що мобілізація, що рекрутинг – це розумна мобілізація, коли людина вишукує для себе той військовий організм, який відповідає найбільш його потребі, вишукує відповідну його досвіду, його напрацьованим на цивільному житті навикам, якусь військову спеціальність.
Про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за